Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами неймовірно простим, смачним, швидким варенням з малини. Воно у нас буде йти без варки, нічого ми варити не будемо, що є дуже корисним і зберігає всі вітаміни. На 1 кг малини нам потрібно 1,5 кг цукру. Ну, як завжди, дивіться, під відео є докладний рецепт. Значить, малину я хорошо промила, добавляю сюди цукор. Добавляю невеликими порціями, щоб легко було все це перемішувати. І можна все це, якщо хочете, збити до однорідності в блендері, в комбайні, в чому завгодно, а можна навіть от такою от звичайною толкушкою для картоплі. Отак от гарно перетираєте, і також виходить нічим не гірше. Ось, і буду таке варення я розкладати в такі от підготовлені баночки. У мене такі є від імбіря, від чого-небудь, тобто такі маленькі, тому що таке варення у нас буде зберігатися в холодильнику і дуже зручно, коли баночки ось такі от маленькі. Я їх простерилізувала, підготувала, все як потрібно. Значить, перемішуємо до однорідності. Ось так, подивіться, получається, отак от гарно перетирається. І так як це варення у нас не буде варитися, то нам відразу не потрібно його розбирати по баночках. Я залишаю його на годину, періодично помішую, щоб повністю розмішався цукор. Тому що не потрібно, щоб він там був, бо він осяде на дно банки і потім воно може заплісніти це варення і буде не дуже смачно. Ще хочу з вами поділитися таким секретиком, як я роблю такий малиновий соус. Тоже хорошо для млинчиків, для якихось солодких стравів, просто з морозивом куштувати. Я точно так само роблю, тільки потім, коли цукор розмішається з малиною, я проціджую через сито, і всі ці кісточки, які є в малині, відділяються, а залишається тільки сама м'якоть і сік. Тоже дуже смачно. Можете попробувати і так, і так, як уже вам завгодно. Все, я додала, і тепер отак от бачите, на стінках тут багато видно цукру. Періодично на протязі години ми будемо перемішувати. Потім розбираємо по баночках і в холодильник. Можна таке варення і заморажувати. Воно також хорошо зберігається. Ну, ось і все, мої хороші. Подивіться, яким виходить варення. Воно, бачите, так як чуть-чуть така пінка начебто є. Я його періодично на протязі години перемішувала. І зараз, якщо можете подивитися, так от на черпачку, да, не видно нічого. Тобто повністю все розмішалося. Такі лише от маленькі, якби бульбашки. Це означає те, що якраз в цей час його можна вже розбирати по підготовлених баночках і закривати, ставити в холодильник. Знову ж таки, повторюся, можна і заморозити. Все, рада була поділитися з вами ось такою смакотою. Бажаю вам всього найкращого, удачних вам рецептів. Всім пока!